Всім добрий день! Сьогодні ми з вами розбираємо тему біном Ньютона. І спочатку ми з вами повторимо матеріал за дев'ятий клас, переста... що таке перестановки, що таке розміщення та комбінації. P від n дорівнює n факторіал – це перестановка з n елементів. Тобто, як це, ну, давайте наведу приклад. Наприклад, у нас є множина m, яка состоїть із таких елементів. А, Б і С. А, Б і С. Так от, кількість перестановок у нас буде три факторіал, так як у нас три елементи. N дорівнює три. А це шість. Тобто, що означає перестановка? Наприклад, перша перестановка це якраз таки А, Б, С. Друга перестановка Б, А, С. Третя перестановка А, С, Б. Четверта перестановка. Б, С було, Б, С, А. Б, С, А. Ще там можна, наприклад, А, С, Б було, А, Б, С, Е, С, Б, А, С, Б, А, Б, А, С, А, Б, С, А, Б. Це у нас шість штук. Ну і все. Це всі кількість перестановок. Тобто, це те, як ми можемо поміняти місцями дані варіанти, дані числа. Числа, там, предмети і так далі. Це є кількість перестановок. Наступне це кількість розміщень. А із n по k дорівнює А n факторіал поділити на n мінус k факторіал. N факторіал поділити на n мінус k факторіал. Це кількість розміщень. Дивіться, кількість перестановок, перестановка це розміщення. Розміщення.
З n по k елементів. Дивіться, в чому різниця? Різниця тут тільки в тому, що е, по суті своїй, по суті своїй, е, розміщення — це та ж сама перестановка. Тільки перестановка — це розміщення із А по із N по N. Оце є перестановка. Тому що у нас виходить, що тут у нас n мінус n нуль факторіал, а це единичка, значить буде n факторіал. А розміщення із n по k означає, що k буде менше n. K менше n. Так як у нас всього в множині n елементів, а ми беремо з них тільки k елементів, які шукаємо кількість того, як ми можемо їх розмістити між собою з n по k. Тобто, наприклад, у нас є два елементи з трьох. Ми взяли два елементи А і Б. Можна взяти Б А, можна взяти А С, С А. Да? І так далі. І так далі. С А, С Б, Б С. Оце і кількість наших розміщень. Це кількість того, скільки ми можемо взяти і з цієї множини, там, наприклад, два елементи, і е, поміняти їх місцями теж буде враховуватися. Тобто це є кількість розміщень. Якщо брати тут, то ми беремо, наприклад, можемо взяти два елементи, у нас виходить А Б, Б С беремо, може підходить, А С, С А, С Б, Б А. Ось так. Ну і в принципі, на цьому все. З розміщеннями і перестановками. Але е, ще нам потрібно буде знати таке поняття і розуміти для бінома Ньютона, як е, комбінація. Що ж таке комбінація?
В той час, як розміщення, розміщення, для розміщення підходило і просто якби поміняно місцями елементи, то для комбінації це вже не прокатить. Тобто, взянемо те ж саме три елементи і там на двох покажу. Комбінація позначається C із n по k і дорівнює n факторіал поділити на n мінус k факторіал і на k факторіал. Так як це повторення, я зараз просто покажу. Наприклад, у нас знову ж таки буде множина m, яка має в собі три елементи А, Б і С. І нам потрібно знайти комбінацію з двох елементів. Комбінацію з двох елементів. Це у нас перше А Б комбінація, друга комбінація Б, С і третя комбінація А С. І на цьому все. Чому так? Дивіться. Для розміщення ми би ще взяли якби поміняні місцями, а для комбінацій вже не підійде. Так як комбінації тільки унікальні можуть бути комб... унікальні комбінації двох елементів або сполуки двох елементів. Тут ми взяли сполуку там із А і С, із А і Б. Уже Б А і С А це одна і та ж сама комбінація буде. Але по-різному розміщена, отак. Тому і називається, воно буде менше, ніж число розміщення. А тепер перейдемо до того, що таке біном Ньютона. Що ж таке біном Ньютона? Біном Ньютона це, в принципі, наші формули скороченого множення. Там А плюс Б в квадраті. Там ми можемо розкласти як А квадрат плюс два А Б плюс Б квадрат. Так? Так. Ну, це формула скороченого множення квадрат суми. Те ж саме для квадрат сума. Для квадрат для кубу суми, куб суми і так далі. До чого ж я підвожу? Я підвожу до того, що Ньютон вивів формулу для знаходження, для обрахунку наступної ну, А плюс Б в n степені. Тобто він вивів формулу для скороченого множення для любої n степені. Де n, зрозуміло, що належить натуральним числам. Там з ненатуральними трішки по-іншому буде.
І як же ця формула виглядає? Ця формула виглядає наступним чином. Це а в n степені перший йде. Зразу. А в n степені. Плюс а, С із n по одиничку. Із n по одну, один. Е, ну, тобто комбінація із n елементів по один. А в n мінус першій на b в першій. Плюс е, С із n по два із А в n мінус другий на b в другій. Плюс і так далі, плюс С із n по n мінус перше, С із n по n мінус перше на А в першій на b в n мінус першій, плюс в кінці йде b в n степені. Ось це і є розклад бінома Ньютона. Що в цю сторону, що в ту сторону, без разницы. Тому що у нас це сума. Ви скажете, але ж є якби ось тут у нас плюс-мінус стоїть, може стояти. Да? Але ж і тут таке ж саме. Тільки в чому сенс плюс-мінус? Дивіться, коли у нас перед B стоїть мінус, то при непарних коефіцієнтах, коли b, от, наприклад, в першій, буде стояти мінус тут. Тут b в квадраті плюс. Тут, так, от b в n мінус перший, якщо n там парна степінь, то може стояти мінус, буде стояти там. І тут те ж саме b. В n може бути плюс-мінус або, ну, плюс-мінус. Тому що може бути парна, непарна степінь. Тобто, залежить від того, яка степінь стоїть перед коефіцієнтом. Якщо коефіцієнт b от у першій степені буде мінус, якщо коефіцієнт b в квадраті буде плюс, коефіцієнт b в кубі буде мінус і так далі. Тобто, будуть чередуватися знаки. Отут може бути плюс або мінус, в залежності від степеня n. Так, ну, з цим, я думаю, розібралися. Це, в принципі, вся така головна теорія, яка нам буде потрібна для того, щоб розв'язувати задачі на біном Ньютона. На біном Ньютона. Так як біном Ньютона, в принципі, як ви бачите, для нас тема не сильно таки е, нова. Це якби та ж сама формула скороченого множення.
Тільки для о, загального вигляду. До цього ми вивчили тільки формули такі для певних випадків, для певних степенів, а це для загального. Тобто А плюс Б в n дорівнює А в n плюс С із n по один числа А із n мінус перше на B перший плюс С із n по два на А в n мінус другий на B в другий плюс і так далі плюс С із n по n мінус перше А перші на B в n мінус перший плюс B в n. Формула розкладу бінома Ньютона. Запишіть собі. В принципі, це весь теоретичний матеріал, який нам надо, на даний момент тут потрібно буде знати. На наступному уроці ми з вами розберемо аксіоми теорії ймовірностей, або я подумаю, що ще розібрати нам. Я думаю, з біномом зрозуміло. Якби в одинадцятому класі ми з вами продовжимо вивчати комбінаторику, тому що біном Ньютона — це комбінаторика. На цьому якби все. Гарного дня і до побачення.